Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, як знаходити похідну від функції, яка знаходиться в комплексній системі функцій. Здавалось би, які можуть бути питання, як знаходити похідну? Саме просте, що, здавалось би, є в математичному аналізі. Але з попередніх відео ви вже побачили, що в основах математичного аналізу є великі теоретичні прогалини. Ну, по-перше, ми вже знайшли формулу знаходження похідної, з'ясували і ввели поняття коефіцієнта переходу. Зараз ми розглянемо питання, а як же треба диференціювати комплексні числа? І чому це так важливо? Вперше в математиці комплексні числа з'явилися в шістнадцятому столітті. Числа виду а плюс b і, де і дорівнює корінь із мінус одиниці. Вперше комплексні числа зустрічаються в трактаті Кардана «Велике мистецтво» тисяча п'ятсот сорок п'ятого року. В сучасному вигляді теорія комплексних чисел виникла завдяки працям Каспара Весселя, Жана Роберта Аргана, Карла Фрідріха Гауса. Для чого ми згадуємо цих людей? Щоб мої слухачі знали, хто займався і в сучасному вигляді розвив цю теорію. Але в тисяча сімсот сорок сьомому році Жан Лерон Даламбер в своїй праці «Роздуми про загальні причини вітрів» довів, що всі операції, які відбуваються з комплексними числами, породжують лише комплексні числа. Що це означає? А те, що комплексні числа ніяк не пересікаються і не перетинаються з дійсними числами. Оце і є головна причина, для чого ми зараз розбираємо це питання. Розглянемо тригонометричну форму запису комплексного числа. А плюс би дорівнює r помножене на косинус і х плюс і синус х, де записується, що e в степені і х дорівнює косинус х плюс і синус х.
Чому математики минулого прийшли до висновку, що знаходження похідної від комплексного числа, або, як зараз ще комплекснозначних функцій, таке ж саме і нічим не відрізняється від е, знаходження звичайних функцій похідних? Давайте подивимось. Якщо у нас є в степені а фі дійсна функція, похідна від неї дорівнює а помножена на e в степені а фі. Дивимось на комплексне, комплексний запис e в степені і х похідна дорівнює і помножена на e в степені і х. Тобто тут косинус плюс і синус х похідна, одержуємо мінус синус х плюс і косинус х дорівнює і косинус х плюс і синус х. Тобто, раз все співпадає, тому вирішили, що ніяких відмінностей немає. А це, на жаль, не так. Зараз ми розглянемо це питання досконало. І так, у дійсній системі функції e в степені φ дорівнює гіперболічному косинусу φ плюс гіперболічний синус φ. Для дійсної системи функцій у нас гіперболічний косинус φ дорівнює одиниця поділена на косинус х, гіперболічний синус φ дорівнює тангенсу х і гіперболічний тангенс φ дорівнює синусу х при φ, яке дорівнює логарифм від тангенса π на чотири плюс х на два. Або х дорівнює два арктангенс e в степені φ мінус π на два. Цю формулу ми можемо записати в тригонометричній формулі. E в степені φ, тобто гіперболічна функція, дорівнює одиниця поділена на косинус х плюс тангенс х. При умові, що виконується ця формула. Розглянемо комплексну, комплексний запис e в степені ix і дійсний запис e в степені φ в тригонометричній формі. Звідси ми бачимо, що косинус х в цій формулі відповідає одиниця поділена на косинус х, а і синус х відповідає тангенсу х.
Подивимось, а як же ми можемо одержати і синус х із тангенса? Дивимось. Тангенс х дорівнює синус х поділене на косинус х. Дорівнює корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат х поділене на косинус х. Ми вже бачимо однозначний перехід від одиниця на косинус до косинуса. Значить, тут у нас косинус заміняємо на одиниця поділена на косинус квадрат х. Тут у нас косинус заміняємо на одиниця поділена на косинус х. В результаті одержуємо і синус х. Тепер давайте перевіримо. А відповідає ці функції тому, що вони є функціями-аналогами дійсних функцій. І синус х, і косинус х. Яким чином ми можемо це зробити? З попереднього відео про коефіцієнт переходу, який ми ввели, ми знаємо, що функції-відповідники в дійсній системі функцій завжди при знаходженні коефіцієнта переходу дають одне і те ж значення. Подивимось, так ли буде зараз. І так, знаходимо коефіцієнт переходу від дійсної системи функцій до комплексної тригонометричної системи функцій. Тобто одиниця поділена на косинус переходить в косинус х. Знаходимо косинус х похідна поділити на одиниця поділена на косинус х похідна. Одержуємо мінус синус х поділено на синус х поділено на косинус квадрат х. Записуємо це значення, яке знаходиться в знаменнику, через косинус функцію. А далі ми вже проводимо операцію заміни косинуса на одиниця на косинус. Замінили. І в результаті ми одержуємо, що коефіцієнт переходу комплексний від дійсної системи тригонометричної до комплексної системи тригонометричної дорівнює мінус одиниця поділена на і косинус х. Перевіримо, чи тангенс х є відповідником функції і синус х. Знаходимо коефіцієнт і одержуємо те ж саме значення мінус одиниця поділена на і косинус х. Це означає, що ми маємо функції аналоги комплексні, які відповідають дійсним функціям. Тепер знайдемо похідні від комплексних функцій. Тут Зразу скажу, що ви будете сильно здивовані. І так, по відомій формулі, яку ми знаходили раніше, похідні, косинус х комплексний, похідна від неї, дорівнює похідній від косинуса х помножене на одиниця поділене на комплексний коефіцієнт переходу. І так, косинус х помножить одиниця поділена на одиниця поділена на і косинус х зі знаком мінус. Одержуємо мінус синус х помножене на мінус і косинус х. І одержуємо і синус косинус х. І так, в цій системі комплексній похідна від косинуса х нам дає значення і синус х косинус х. Давайте перевіримо. Ви всі пам'ятаєте, коли ви проходили матаналіз, інтегрування і інтегрування підстановкою, то там в кінці одержаний результат завжди можна було замінити там t на функцію, яку замінялася, і в результаті ви одержували результат того інтеграла. Зараз дивимось. Перевіряємо. Одиниця на косинус похідна дорівнює синус х поділене на косинус квадрат х. А що таке значення? Із попередніх е, уже визначень і синус х це тангенс. Косинус х це одиниця на косинус. Тобто це значення синус х поділене на косинус в квадраті х. Тобто, от таке значення в комплексній системі функцій відповідає такому значенню в дійсній системі функцій. Таким самим чином знайдемо похідні від і синус і комплексних, підставляємо і одержуємо, що похідна від і помножена на синус х буде косинус квадрат х. А похідна від і тангенс х в комплексній системі функцій буде одиниця поділена на косинус х. Тут е, зауважимо, що синус х дійсно відповідає і на тангенс х. Тепер головне питання. А як же буде, якщо ми будемо знаходити похідну від e в степені ix по-новому? І так, e в степені ix Це означає косинус х похідна помножена на одиниця поділена на коефіцієнт переходу, плюс похідна від і синус х помножена на одиниця поділена на коефіцієнт переходу. І так, ми вже знаємо, що таке косинус х. Це і синус х косинус х, а похідна від і синус х це плюс косинус квадрат х. Дорівнює косинус х помножене на косинус х плюс і синус х дорівнює косинуса х помножене на e в степені і х. Перевіримо. Так як ми вже знаємо, що e в степені φ в тригонометричній формі дорівнює одиниця поділена на косинус х плюс тангенс х. Або ж це тангенс х π на чотири плюс х на два. Знаходимо для дійсної похідну в тригонометричній формі. Похідна від одиниця поділена на косинус х плюс похідна від тангенса х дорівнює синус х поділена на косинус квадрат х плюс одиниця поділена на косинус квадрат х. Виносимо одиниця на косинус х, залишається тангенс плюс одиниця поділена на косинус х, це e в степені φ. Звідси e в степені φ у нас буде відповідати e в степені і φ. А косинус в знаменнику буде відповідати косинусу х. Косинус х помножено на e в степені і х. Розглянемо, а як буде виглядати запис e в степені і х в гіперболічній формі. Косинус φ відповідає одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Синус х відповідає гіперболічному тангенсу φ. І це все буде e в степені φ, тільки це в комплексній формі запис. Знайдемо коефіцієнт переходу. У нас гіперболічний косинус φ переходить в одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Знаходимо, що коефіцієнт переходу дорівнює мінус одиниця поділена на і помножена на гіперболічний косинус φ. Тепер знайдемо похідну.
Комплексна функція e в степені φ, похідна, дорівнює одиниця поділене на гіперболічний косинус φ помножене на одиниця поділена на гіперболічний на коефіцієнт переходу, плюс функція і помножена на тангенс φ похідна, помножена на одиниця поділена на коефіцієнт переходу. Підставляємо. І в результаті одержуємо таку ж саму формулу, як і без знаходження похідної. Но ми то знаємо, що похідна дійсна у нас е, е в степені φ так само буде похідною е в степені φ. Похідна від функції і синус φ в комплексній формі дорівнює похідної від і гіперболічний синус φ помножена одиниця поділена на гіперболічний косинус, гіперболічний коефіцієнт переходу дорівнює гіперболічний косинус в квадраті φ. Таким чином, ми показуємо, як треба знаходити похідну від комплексної функції. Тобто в комплексних функцій дуже багато. І коефіцієнтів переходу від дійсної системи функцій до комплексної теж буде дуже багато. Яку ми вибрали? Ми вибрали ту, яка пов'язана з формулою Ейлера. І ту, на якій, власне, є спроби базування теорії комплексних чисел і комплекснозначних функцій. Але немає ніяких інших систем функцій. Всі комплексні системи функцій є відображення якоїсь однієї з функцій, із, із дійсних, наприклад, функцій. Но можна комплексну функцію відобразити іще в іншій комплексній функції. І це буде відображення однієї комплексної функції в іншій комплексній функції. І значення синуса, косинуса, гіперболічного косинуса, гіперболічного тангенса в комплексній системі функцій практично ніколи не співпадає з тим, що вони є в дійсній системі функцій. Просто використання цих систем функцій інколи дає більше користі, ніж дійсна система функцій. Тому що інколи не ясно, як це робити в дійсній системі функцій. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього вам найкращого.